Внаслідок російських обстрілів критичної інфраструктури ми всі, на жаль, мусимо опановувати нові знання, які в звичайному житті нам би не дуже пригодилися. Ми вчимося заживлюватися від генераторів, вчимося готувати на туристичному обладнанні і обігріватися взагалі якимись газовими конфорками, але це все, на жаль, дуже часто спричиняє екстрені ситуації всередині помешкань. І зараз ми про це і про техніку безпеки будемо говорити з Альоною Матвєєвою, речницею М В С України. Вітаю, Альоно.
Доброї ночі.
Альоно, є проблема. Є генератори на сходових клітинах і навіть в будинках. Є якісь дуже дешеві варіанти опалення вдома, коли немає опалення централізованого. Є газові балони теж незрозумілого походження і газові плитки такого ж самого походження. І ми про це постійно чуємо. Скажіть, будь ласка, за статистикою Міністерства внутрішніх справ, кількість критичних випадків, таких трагічних, пов'язані з цим обладнанням, яким люди зараз гріються, утеплюються, годують себе і використовують в побуті, збільшилася чи ні?
Якщо порівнювати ми не можемо наразі, тому що якщо взяти, наприклад, минулий рік, тому що а, наразі частина території тимчасово окупована і у нас немає, відповідно, статистики по тих територіях. Але ми можемо навести цифри, які були впродовж місяця попереднього. Тобто це всього сталося пожеж дві тисячі шість. Це не, немало, я вам точно скажу, тим паче дев'ять людей, на жаль, загинули. Серед них одна дитина внаслідок пожеж, які сталися а, саме через необережне поводження з електроприборами або пічним опаленням. Також у нас за місяць вісімдесят три людини постраждали, серед них семеро дітей. І от зараз я озвучу там декілька основних причин, їх три, через що ставалися пожежі. А, це експлуатація електромережі, а також електроустановок сімсот дев'ять пожеж, а також необережне поводження з п'ятсот тридцять дві пожежі і пічне опалення. Наразі через необережне поводження з пічним опаленням сталося двісті вісімдесят чотири пожежі, але ми розуміємо, чим менша температура на вулиці, тобто чим більший мінус, тим більше буде пожеж, так ми прогнозуємо, тому що пічне опалення, ну, наразі в топі, тобто їм користується багато людей. А, наведу кілька прикладів, які сталися у столиці. От у Дніпровському районі, наприклад, у шістнадцятиповерхівці через необережне газовим балоном стався вибух, і власник квартири отримав тридцять відсотків опіків. Також у Деснянському районі був випадок, коли Було включення світла, газовий балончик стояв на плиті, плитка запрацювала електрична і стався вибух цього газового балончику. Тобто теж необережне поводження. А, теж був вибух, коли стався вибух газового балону, і він був в квартирі в багатоповерхівці на третьому поверсі, і він був настільки сильним, що постраждали не тільки меблі, вікна, двері в квартирі, а і навіть автівки, які були припарковані поруч з будинком. Ну, я наголошую, що це був третій поверх, то ми розуміємо, що вибух був доволі сильним. А, тож ми закликаємо бути обережними, і насправді наразі люди намагаються зігрітися в квартирі не тільки газового обладнання не сертифікованого, а й генератори. Ви зазначили, що бачать їх у під'їздах, то є вони і в квартирах. Тобто люди намагаються зігрітися, часто не розуміючи, що вони можуть спричинити вибух, пожежу і не просто нашкодити собі або близьким, а і а, також можуть бути трагічні випадки, на жаль.
Ну, тут от, ті випадки, які ви наводите, Альоно, це ну, навіть не стільки необережна, скільки неуважність. Залишити газовий балон на електроплитці увімкненій – це неуважність. Чи є якісь правила загальні, практичні, які ви можете зараз озвучити, які можуть трошки зменшити цю статистику, яку ви озвучували?
Так, звичайно, є правила і користування газовим обладнанням, і свічками. Вони здаються на перший погляд дуже простими, але насправді саме ці правила можуть врятувати ваше життя і життя ваших близьких. Ну, наприклад, коли говоримо про газові туристичні пальники, їх зараз дуже багато. Ну, якщо не в кожній квартирі, то, мабуть, відсотків, там, я не знаю, п'ятдесят-шістдесят власників квартир вони закупили собі ці туристичні пальники. І от треба на початку перевірити цілісність балончика. Прям уважно перевірити, не покладатися на виробника, так, а навіть якщо ви сертифікований взяли, а в першу чергу треба звертати увагу і брати сертифікований, то все одно перевірити цілісність. А також, якщо використовуєте у приміщенні, то обов'язково повинна бути вентиляція, не забувати про неї. Тримати його треба у темному і прохолодному приміщенні. Максимально зробити темне місце на світлі, ми повинні запам'ятати, що він може вибухнути. Використовувати, тримати не можна. Купуйте лише сертифіковану продукцію, те, про що я казала, і треба обов'язково запастися вогнегасником. Їх доволі багато на ринку, в магазинах спеціальних сертифікованої продукції, їх треба взяти обов'язково. А потім про свічки. Їми користуються зараз, ну, точно в кожній квартирі, де немає світла.
Радимо не допалювати свічку до кінця, залишати два-три сантиметри недогарок, щоб уникнути пожежі, не залишати свічку поруч з тими предметами, які можуть загорітися, не лягати спати, якщо свічка горить. Навіть якщо ви почуваєтесь втомленим, затушіть її спочатку, потім лягайте спати. І щоб свічки були на таких металевих підсвічниках. Теж тоді більше шансів уникнути пожежі. Про генератори. Як ними користуватися? Пам'ятайте, що генераторами не можна користуватися у приміщенні. Вони повинні знаходитися на вулиці мінімум шість метрів від вікон, дверей, гаражів. А також ми повинні пам'ятати, що якщо генератор змок, то він може вдарити електрострумом. І не тільки сам генератор, а й прилади, які до нього підключені, вони теж стають небезпечними, якщо генератор мокрий, і можуть вдарити електрострумом. І пам'ятаємо, що паливо, паливо, яке розлите на генератор, воно миттєво стає вогнем і миттєво
Ну, тобто це такі загальнопрактичні речі, які треба пам'ятати.
безпечним. І так, так.
Ну, це елементарні правила безпеки, які ми дуже часто, на жаль, забуваємо. Цікаве ваше зауваження, звичайно, про вогнегасники, тому що так, пальники туристичні оці розкупили майже всі. Це така зі сфери дефіциту. Але от що дефіцит вогнегасників в Україні я ніколи не чув, а мав би теоретично бути, якщо така кількість людей зараз перейшла на локальні засоби опалення, зігрівання і приготування їжі. Але, Альона, це ми зараз говоримо про ситуацію, коли оце тотальне вимкнення електроенергії, відоме також як блекаут, у нас відбувається, ну, на добу. Тобто ми розраховуємо, що доба, півтори, дві максимум, і все повернеться більш-менш в норму, наскільки можливо. Але ми припускаємо, що може бути гірше, росіяни ж не припинять своїх атак, і ми припускаємо, що такі е, згасання електрики можуть бути на три, чотири, п'ять, шість днів. Це значно триваліші терміни і, відповідно, мусять бути якісь правила, коли е, треба людей убезпечувати і від цього, бо тоді буде ще більше використання цих вогненебезпечних предметів.
Так, на жаль, ми прогнозуємо, що збільшуватися буде використання приладів, які були перераховані мною. А, ну і ми підготували також а, а, такі поради, вони теж здаються простими, але вони дуже важливі. І треба пам'ятати, щоб легше перенести відключення електроенергії на дві доби і більше. А якщо відсутня електроенергія і ніж дві доби, то треба ще додатково утеплити вхідні двері. Також треба помістити всю родину в одну кімнату і ще додатково від, утеплити вхідні двері, які йдуть в цю кімнату.
А також треба обов'язково дізнатися про пункти обігріву і підзарядки мобільних телефонів. Вони наразі вже є доступними в інтернеті, тобто де найближчі пункти обігріву, а також магазини, які можуть працювати від генераторів, де ви можете придбати продукти. Також треба запастися продуктами і водою на сім днів і дізнатися, де ще можна буде взяти води. Це теж на цих мапах в інтернеті вже можна знайти у відкритих джерелах. Не допускайте переохолодження, не допомагайте а, зігрітися собі, розтираючи руки і ноги. Це неправильно, це небезпечно. А не вживайте тютюн і алкоголь, вони небезпечні і вони теж тільки а, роблять гірше під час того, коли холодно. А, вдягайте багатошаровий одяг, їх одягу повинно бути багато теплого, ну і вкривайтеся ковдрами. То краще максимально себе убезпечити, дати собі більше тепла без допомоги приладів, та, таких як газові балони. А якщо є пічне опалення, то чудово, то завдяки пічному опаленню, але теж пам'ятайте про правила. Ти перед е, пічним опаленням залізні, для того, щоб не виникло пожежі, а димарі не повинно на них бути тріщин. Тобто дотримуватись правил безпеки треба в будь-якому випадку.
Ну, але Де Ес Ен Ес, я так розумію, передбачає можливість збільшення таких критичних ситуацій і теж якось підготувався до цього?
Так, в Державній службі надзвичайних ситуацій теж підготувалися. По-перше, перше, що можемо, що ми можемо зробити, це надати людям інформацію. І наразі саме Державна служба з надзвичайних ситуацій поширює там телеграм-канали, чат-боти, в яких можна це прочитати і побачити. А також теж мобільні пункти обігріву і від Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Які розгорнуті по всій країні, фактично це оці пункти незламності, про які ми говоримо регулярно. Правильно?
Так, так.
А скільки їх...
Ну, Де Ес Ен Ес теж, дивіться, пункти незламності і Де Ес Ен Ес, тобто це ми говоримо повністю про пункти обігріву.
Скільки... Так. Так, от, оце зрозуміло. От туди можна і не тільки там прийти обігрітися, але й підзарядитися теж. Ну, принаймні, той пункт, який я бачив, то він дозволяє е, і таку опцію – зарядити свій мобільний телефон чи якийсь гаджет, ліхтарик для того, щоб якось далі можна було впевненіше почуватися під час вимкнення електрики.
Так.
Дякую дуже, Альоно, за ці правила і за цю розмову. Сподіваюся, вона буде корисна нашим глядачам і радіослухачам, тому що нагадую, що марафон, у разі, коли у вас немає електрики, ви можете також слідкувати за нашим інформаційним марафонським потоком на хвилі українського радіо, на хвилі Радіо Промінь. Там все транслюється так само наживо. Звичайний приймач з батарейками рятує вас від інформаційного вакууму. З нами була Альона Матвєєва, речниця Міністерства внутрішніх справ України. Мене звати Вадим Карп'як. Продовжуємо.